Так, любі друзі, що у нас? Режим Invasion на карті Хора, Чора, як хочете так називайте. Є два так називаємих кеша зі зброєю, ось так от вони позначаються, і нам треба їх захистити. Ну, а американцям їх знищити. Все доволі просто, тільки два кеша, та й все. Ніяких захоплення точок, ніяких інвейженів, ніяких штурмів. Тільки захоплення та знищення. Ну що ж, приємного перегляду і погнали, що з цього вийде. Я буду грати за тіпочка з СВД. У нас тут грають Аля Мантера проти отаких от American Boy. У нас один кеш, правда, вже починають атакувати. Хабібі тут атакують, як завжди. Погнали, погнали. Та, вони вже є на точці, це точно.
Там рядом с я учил.
Треба вже кидати гранати за заборчик. Чау!
Люфтваффе там
А де взрив гранати? Щось я не почув. Уху-ху. Хорош. О!
Сверху, сверху, там на крыше один.
Окей, поняв.
Оце один. Це.
От гад. І я не попав, і він не попав. Ну як, я попав, але не вбив.
Да пизду нахуй.
<laughs>
Кровью, блядь, сдох.
Ой-ой, гранати. Хорошо. Добре, добре. Добре, добре. Ще. Перший кеш знищили, залишився другий. Доволі швидко, не пройшло і півгодини. Ну, добре, що я це все не записував, тому що на початках там взагалі нічого не відбувається. Зараз тільки більш-менш якийсь почав бути екшон, геймплей і тому подібне. Доволі мовчазна тіма попалась. Зазвичай буває так, що трендять, рота не затулиш нікому. Так, ну, класика жанра, снайпер на вишку. Просто класика жанра. Давайте подивимось. У мене є тут бінокулюс? Є. У мене ще є камо-сітка. Бо можна було ще так от якось поставити. Було б взагалі прикольно, але навряд чи це вийде. А зліва ж його будуть зараз зустрічати. Давай подивимось, як він добіжить. Там не тільки один, там уже парочку наших біжить, ти диви. Назустріч пригодам. А то хто?
Так, то теж наш. Вбили. Нехай ближче підійдуть. Я просто не хочу марнувати БК і не хочу палити свою позицію. Вон вони, вон вони, вон вони. Ага, вже розібрався. Красавчик. Там іще хтось є. Та-та-та йде. Ой, молодець який, молодець, двох забрав. То хто такий? Блядь, на жаль, не видно. <laughs> І ще по комусь постріляв. О! Ні-ні-ні, його вбили. Так. Значить, вони будуть з цієї точки виходити. 100%. Вон вони вже виходять. Нехай, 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 нехай. Хоче підняти. Давай, давай, давай. Встань. Я змайнув. Блін. Замарнував. От вони підбігають уже. Щет, от, підходить. Перезарядка, курва. Быстріше, быстріше, быстріше. Гранату, гранату, гранату. Пішла граната. А ти перезарядив, блін. Та я ж перезарядив. Не поняв, хто мене вбив, по-перше. Я навіть не чув нічого. Але позиція була непогана, можна було трошки настріляти. Ну, скільки вдалося, стільки вдалося. Ну, залишився один кеш, ну я не думаю, що у них вийде. Бо там крепко так хлопці забудували. Штурмувати я не збираюсь, насправді. Десь буду обходити. Ой-ой-ой, ляж.
Прямо, чуєш, постав, прямо на мені хаба.
Граната зараз полетить, ні? Ну тоді моя полетить, друже. Ти не кидаєш, я кидаю. Пістолет. Обходим, обходим. Можна штурмануть з пістолетом, давайте спробуємо. Якби це не завдання снайперів, але така доля. То, по-моєму, хтось лежить, ні? Уху-ху! Оце прильот. Красиво.
Блін. У мене нема вже. Чого воно не попадає, я в шоці. Зараз ближче підійдемо. О, тут попаде вже. Та скільки можна йому попадати? Ви що, прикалуєтесь? Декілька я вже провтикав моментів, але, блін, мені щось здається, що якось СВД дуже тяжко, точніше, мало дамажить. Якось так. Ну, наче я бачу і стріляю, от він йде. На, друже. Тобі гранатку. Ха-ха-ха. Ну шо? <laughs> Люблю гранатками кидати. Гранатка? Ох, блін. Треба отак от сісти, дочекатись, поки АІМ пройде. Ну, то таке, блін, я вже начебто. Нічого собі, скільки їх там. Давай, братан. А, голову получив. Звідки? Хто тебе? Хто тебе? Хто тебе? Покажи пальчиком, я їх накажу зараз. Ага, вон біжить. На, до побачення. Там кулеметник якийсь. Блін, мене тут не полишає, що тут хтось живий залишився ще. Object destroyed, що? Блін, what the fuck? Що, серйозно? А як? Коли вони встигли? Ху-ху-ху! Yes! Мінус 3! Юху! <laughs> Давно хотів це сказати. Ну, в тему, в тему встав.
Попав, добре. Я може зайду от сразу от сюди. Залізу, до речі. Блін, давай, давай. Хорошо, давай, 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 давай. О, та ти що, да ну? Серйозно? Йой, скільки їх там. На, блін. Ха-ха-ха. Nice. Зарашили, зарашили. Можна ще димочків туди кинуть, щоб їх взагалі там. Ти то наш, блін, не стріляй по мені. А, блін. Приїхав страйкер. Shit. Да ну гля. Я ж попав по ньому. Він каже, ні, ніхуя. То його винесли, по-моєму. Вон вони лазять там ще. О-о-о. Так вона ще не ваншотиться, блін. Блін, ну зато мене ваншотять. Ну а як же ж? Ну от вони всередині, я зараз буду просто туди гранатки буду кидати. От я чую, вони чую, я чую. Давай, давай, давай. Вон вони бігають, давай. Аджара гуджу. Хорошо. Зарашили. Rush, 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 B, rush, B.
Піднімати не буду.
Shit. Мені знаєте, що цікаво? Скільки їх там, блін, сидить? Скільки їх там вже перекрашили? Що ми не можемо ніяк забрати той гребаний хаб і цей гребаний compound. Але це недовго буде ще, я думаю. Думаю, треба у вишечку залізти. І буде very good, very nice. Yeah, boys!
Халаль, халаль, халаль. Перемога.
<laughs>
Перемога.
Ой, добре, добре. 17 Вася кілов зробив. Ну, непогано, непогано. Там парочку було прям цікавих позицій. Непогано. І з нашого отряду також Корвел непогано настріляв. ПВК Дауни. Ну, буває. Все, дякую всім за увагу, любі друзі. Мені сподобалася катка, режим доволі фановий. На захисті, не знаю, як в атаці. Мабуть, не такі фанові, а на захисті, ну, схоже чимось на Invasion, але з іншої сторони, скажімо так. Якось так. Дякую всім за увагу. Залишайтесь з нами. Всім па-па.